По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, нащо зеленіє? Кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, подивиться та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі, серце ниє, кругом ні пилини. Одна, одна, як сирота, на чужині гине. Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила, якби знала, що загине, була б не пустила, якби знала, не ходила пізно за водою, не стояла до півночі з милим під вербою. Не щебече соловейко в лузі над водою, не співає чорнобрива, стоя під вербою, не співає, як сирота білим світом нудить, без милого батько, мати, як чужі люди. Чого в'янеш, моя доню? Мати не спитала, за старого багатого нищечком єднала. Пішла вночі до ворожки, щоб поворожити, чи довго їй на сім світі без милого жити. Твою долю, моя доню, позаторік знала, позаторік і зіллячка для того придбала. Взяла зілля, поклонилась, спасибі, бабусю, вийшла з хати, йти чи ні? Ні, вже не вернусь. Пішла, вмилась, напилась, мов не своя стала, вдруге, втретє, та мов сонна в степу заспівала. Плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю, рости, рости, тополенько, все вгору та вгору. Рости, рости, подивися, засиніє море, по тім боці моя доля, по сім боці горе. Рости ж, серце, тополенько, все вгору та вгору. Плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю.
Таку пісню чорнобрива в степу заспівала, зілля дива наробило, тополею стала. Не вернулася додому, не діждала пари. Тонка, тонка та висока до самої хмари. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу.